Всім привіт! З вами Катя і мій канал «Життя за океаном». Сьогодні познайомлю вас з Сергієм, що вісім місяців тому приїхав зі своєю дружиною жити до Каліфорнії. Ще в дві тисячі сімнадцятому році в Україні він заснував Romanow Web Studio. У дві тисячі двадцять третьому компанія відкрила свій офіс в США, Каліфорнії. Наразі команда Сергія працює та надає послуги по всьому світу, а сьогодні Сергій розповість нам про адаптацію його сім'ї до США, чи не жалкує, що обрав Каліфорнію, чим відрізняється американський ринок від українського в його галузі та багато іншого. Буде цікаво, обов'язково дивіться до кінця, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал.
Привіт, Сережа.
Привіт, Катя.
Е, Я тебе вже е, трошки представляла в цьому відео, там казала, що задам тобі пару питань, і зараз хочу зробити такі міні-міні інтерв'ю.
Чудово.
Як довго ви живете вже в Каліфорнії?
Е, ну, наразі ми вже живемо тут восьмий місяць.
У!
Да, відносно недовго.
Відносно недовго, але, в принципі, як для тільки що переїхавших, то нормально. Можна вже сказати якісь висновки взагалі, як тобі тут життя, да? А чи не шкодуєте, що ви приїхали саме сюди?
Е, ні, не шкодуємо. Е, ну, нам всі казали, що тут буде дорого, це Каліфорнія.
Угу.
Ми в цілому до цього, в принципі, морально були готові. Нам подобається тут клімат, нам подобаються тут люди, нам подобається тут океан.
Угу. Угу.
Тобто, скажімо, таке курортне місце. Єдиний момент, що з часом все замилюється і е, ну, якби ти вже не цінуєш, скажімо, так,
Перестаєш просто насолоджуватися цим всім.
так,
Ну да, я розумію, я зараз як приїхала як турист, то я взагалі така, боже, класно, вау. Але розумію, що життя тут в Америці взагалі таке швидке, що в тебе просто немає часу на це все.
дуже динамічне.
Чи стає легше через півроку перебування?
Е, мабуть, е, ні. Скоріш за все, я думаю, потрібно <laughs> трошки більше часу.
Ага.
Єдине, що стає легше, що ти вже трошки орієнтуєшся в місцевості, в цьому плані так. А в цілому, в плані, якщо говорити в плані міграції, то м, ну, нам не хватило ще е, часу, щоб повністю адаптуватися. Наприклад, моя дружина, ну, їй дуже важко було по початку, але зараз вже трошки краще, і тепер, навпаки, вона мене вже підтримує. Каже, е, так, все, все каже, все потрошки, не, не поспішай.
Це супер. Угу.
Ось, ну, якось так.
Угу. Um, Лос-Анджелес чи Сан-Дієго? Бо багато хто думає переїжджати, і всі такі: вау, Лос-Анджелес, а про Сан-Дієго знають мало. Um, чому, ну, якби, поясни, яке місто тобі більш до вподоби?
Е, ну, скажу так, що м, така цікава ситуація. У мене є вже тут друзі, які переїхали з Сан-Дієго в Лос-Анджелес, і є які з Лос-Анджелеса в Сан-Дієго.
Ага.
І коли я з ними спілкуюся, е, одні, ну, грубо кажучи, хто переїхав в Лос-Анджелес, каже: "Фух, нарешті, там драйв, повноцінне життя, клас".
Угу.
А хто <laughs> переїхав з Лос-Анджелеса в Сан-Дієго, каже: "Фух, я не знаю, як я раніше жив в Лос-Анджелесі, тут же ж так класно, тут так все спокійно, знаєш".
Ага.
І тому я навіть для себе не можу зрозуміти. Ну, ми від...
Але, ну, особисто тобі, от, е, я розумію, що тяжко, тому що в Лос-Анджелес ви їздили як туристи, якби, але все одно вайб міста, який тобі більше підходить?
Так, так. Е, скажу, що м, так як у нас є дитина, нам повністю підходить Сан-Дієго. Тут більш такий, скажімо, ну, таке якесь більш, мабуть, безпечніше місто, а, тому що L A це трошки про більшу таку динаміку, а, і про такі трошки, ну, скажімо, небезпечні, більше небезпечних районів.
Угу. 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 Угу.
Тому, мабуть, ми поки будемо тут, ми не плануємо поки що переїжджати.
Угу.
Е, Якщо, мені здається, якщо ти молодий студент, або студентка, або взагалі, якщо ви вдвоєм і без дітей, мабуть, так, краще їхати в L A, там, а, ну, як, мабуть, більше можливостей, так, і там з, ну, з дітьми там важко.
Угу. Більше, мабуть, можливостей.
А от без дітей, я думаю, це прям супер.
Угу. Розумію, дякую тобі.
Тобто тут е, також тут дуже все залежить від е, людини.
Угу.
Комусь потрібен драйв, вайб, там, я не знаю, е, наприклад, що мені в L A не сподобалось, це дуже сильний трафік. Тут взагалі все чудово, тут трафіка майже немає, і мені це підходить більше.
Ну так, так, це дуже важливо.
Тобто,
А у вас маленький синочок.
так.
Е, чи сподобались вам пологи взагалі в США? Бо він народився тут, і чи важко було в лікарні порозумітися англійською?
А, в нас, а, на жаль, немає порівняння, тобто ми не народжували в Україні, але у нас є досить багато друзів, які народжували в Україні.
Угу.
А, в цілому про Україну ми знаємо, що також все дуже класно, все чудово. Але тут е, ми, коли народжували, я, ну, я не знаю, ми також відчули себе, наче на якомусь, ну, не знаю, не на курорті. Ну, все було дуже класно, все було на максимально високому рівні. Нам дуже сподобалось, і коли дружина там розказує про свій досвід уже своїм подругам, які народжували в Україні, то вони якби в захваті від почутого.
Клас.
Тобто максимально всі врачі, всі медсестри е, приділяють увагу, е, намагаються чимось допомогти.
Угу.
На рахунок мови не було проблем, тому що з нами завжди на зв'язку був, е, на випадок там якихось медичних термінів, був завжди перекладач, нам підключили планшет.
Угу. Угу.
Взагалі ми якось все так швидко знову ж таки відбулося. Нам все сподобалось.
Угу.
А, мабуть, якщо ще раз будемо народжувати, мабуть, в Америці.
Коли ще раз будете народжувати?
<laughs> Так.
<laughs> Да, краще так казати. Е, ти розробник сайтів, успішно продовжуєш свою справу дистанційно в Україні. Е, розкажи, будь ласка, якщо я неправильно назвала, як ця твоя справа називається, чим ви займаєтеся?
Так, да. У мене виходить веб-студія. А, у нас є три основних напрямки: це розробка сайтів, дизайн та реклама.
Угу.
А, так, наразі працюємо, продовжуємо працювати в Україні.
Угу.
М, На американський ринок також е, плануємо виходити, але, на жаль, тут е, дуже, скажімо так, відрізняється ринок в цілому.
Оце моє питання було. Ск- Розкажи, е, чим відрізняється взагалі ця галузь в С Ш А? Бо я чула, що тут, ну, по-іншому все працює.
Е, В цілому, от, наприклад, е, у нас люди звикли до того, щоб сайт виглядав максимально красиво, щоб це було максимально якісно. Е, От ми, коли розробляємо сайти, ми якраз таки робимо, скажімо, упор на сервіс, на якість. То тут, е, навпаки, те, що я поки що бачу, е, людям не важлива якість, не важливий дизайн, їм головне, от е, там, не знаю, за день, за два, за три швидко зробити сайт, так, запустити його, щоб він там працював, і все.
Угу.
Я так розумію, це можливо із-за того, що коли тут е, люди відкривають собі свій бізнес, можливо, в них е, їм просто необхідно, щоб у них був хоч якийсь лінк, е, хоч кудись.
Угу.
І вже то, як виглядає той сайт, уже нікого не цікавить.
Угу.
Тобто, м, мені здається, тут важко не знайти клієнта.
Ну і це і мінус, в принципі, для наших е, спеціалістів, тому що ми звикли якби до якісного підходу і, ну, на це треба час.
Так. Так, я коли сюди приїхав, я почав м- моніторити, дивитися тут веб-студії, і просто поки, коли я заходжу на ті веб-сайти, ну, мені страшно. Тобто там дуже все печально. Але знову ж таки, м- ми привикли в в одному напрямку рухатись, вони в іншому. Е, Це класний досвід, е, можливо, чомусь потрібно і в них, е, від них навчитися.
Угу.
Ось, тому поки адаптуємось.
Правда. Правда. А за чим найбільше ви сумуєте?
За рідними, звісно, це прям дуже важко. Ми ніколи в житті взагалі не планували мігрувати. От що що, це рідні, це, м, це друзі, ну, тобто це те коло спілкування, яке ми створили в Україні. От нам цього дуже не вистачає. А, ось, наприклад, е, так, наприклад, ви до нас приїхали, і ми себе хоч трошки, я не знаю, якось краще відчули.
Розумію тебе на всі сто. Да, як така частичка дома, ні?
Так, так, такого, ну, дуже сильно не вистачає. Прям сумуємо. А, Пробуємо сюди привезти батьків, але це дуже-дуже важко. М, Надію, що вийде. Надію, що вийде, щоб вони хоча б просто до нас прилетіли і відвідали на якийсь термін.
Угу.
Тобто цього не вистачає.
Так, розумію тебе. А чим найбільше вам подобається С Ш А?
А, скажу, що взагалі, коли ми а, приїхали, якось все дуже-дуже по-різному, і нам дуже багато чого не подобалось. От, наприклад, е, ти хочеш зайти в якийсь заклад, е, там, м, посидіти з дружиною.
Угу.
Тут заклади якісь всі, е, я не знаю, якісь вони неухожені, я не знаю, чи то не затишні, можливо. Тому що у нас...
Ну, вони не паряться естетики такої, якби тут шукати, це, це має бути якийсь дуже витончений заклад з супер високими цінами.
Так, знову ж таки, так. Да, і ми, ну, е, ми вже до цього, мабуть, звикли, але по початку, так, звісно, ми були шоковані просто від е, того, як вони так працюють. І причому, що ці заклади майже завжди повні забиті людьми, тобто це для них норма.
Угу.
Ось.
І не факт, що якщо вони забиті, то там смачно. То це, звісно, це лякає.
Так. От що не вистачає ще, це якогось сервісу певного.
Мгм.
Тобто е, це нормально, коли ти заходиш в заклад, ти робиш замовлення і ти чекаєш близько сорока хвилин. Тобто це абсолютно тут нормально.
Мгм.
А, також на рахунок фастфудів. Ось, наприклад, е, ми там з дружиною в Києві, умовно кажучи, їдемо, ми захотіли перекусити, ми заїжджаємо в Макдональдс, за, не знаю, там, за одну хвилину ми отримуємо замовлення, поїхали. Тут такого немає. Тобто тут якось все працює е, довго, якось все по-іншому. Ну,
Бо вони заробляють за годину просто, а не за місяць.
так, так, в них, е, в них тут є свій план, вони собі роботи, прийшли на роботу, зробили свою роботу і нікуди не поспішають.
<laughs>
Хоча тут життя дуже динамічне, я от не розумію, як, як так.
Як це поєднується, так?
Так, так.
Їхня там терплячість, е, терплячість в закладах, там, е, цей весь час очікування і динамічне життя. Класно, що вони якби е, привикли так жити, і це нам треба підлаштовуватися під їхній ритм.
Так. Але я скажу, що тут уже досить багато українських бізнесів. Е, Є і там ресторани, є кав'ярні, тобто ми їх також відвідуємо, по-перше, щоб підтримати своїх, а по-друге, ну, ми т- е, часто сумуємо за українською кухнею. Ось, наприклад, е, вчора ми з вами відвідали укя- українську кав'ярню, і ці сирники — це просто...
Ой, так, дуже смачно було.
От е, розумієш, коли ти це втрачаєш, ти це потім дуже сильно цінуєш.
Ціниш дуже сильно, так.
Так.
В нас, на жаль, в нашому штаті Теннессі, не знаю, в штаті є чи ні, але в Нешвілі ще немає таких закладів. Може, може приїде хтось, е, ніша відкрита, як кажуть, і ми би теж відвідували, тому що ні, дуже не вистачає цих смаків.
Ось ми також, у нас є тут, е, е, виходить, ресторан е, українсько-грузинської кухні, ми там були також, нам також там сподобалось, але в Лос-Анджелесі є саме українська кухня.
Мгм.
І ми, коли туди попали, ну це просто ми, як, не знаю, наче з голодного краю замовили там е, і пельмені, і вареники, і голубці, і блінчики, коротше, і компотики.
Мгм.
Ну, тобто, ну, за цим дуже сильно сумуєш. І
Так, так. Бо відомо, що вдома можна це приготувати, але коли ти в закладі, тобі подають, це зовсім по-іншому.
так і тут такий темп. Е, е, так, тим більше, що коли є дитина взагалі, тобто весь акцент на дитині, головне, щоб всі базові потреби свої е, в житті, ну, перекрити, закрити і все.
Так, в тебе немає часу. Так.
Тобто, от якраз таки думаємо про бабушку, що привезти, щоб трошки стало легше.
Мгм. Легше, хоч на трошки, хоч на трошки, це правда.
Так, так.
Я зараз, коли до нас бабушка приїхала, то це зовсім інше життя, я вам скажу. Я е, залишу посилання на твоє, на, на твою веб-студію обов'язково, обов'язково звертайтеся.
Дякую.
Він робив мені сайт, коли я ще була в Україні.
Я займалася, відкрила свою студію нігтєву. На жаль, зараз вже вона не існує, але сайт був просто бомбезний. Мені дуже шкода, що е, не, не вистачило мені часу насититись цими е, емоціями від моєї студії, тому що я її відкрила за три місяці до війни. Але дякую тобі дуже велике, з тобою дуже класно співпрацювати.
Дякую.
Ти дуже класний розробник, не дивлячись на те, що ти мій друг, завжди, якби, знаєте, коли друзі щось роблять тобі по справі, то завжди щось виходить, щось не так, а тут просто все було ідеально.
Завжди виходить щось не так.
Тому я не можу навіть уявити, як він робить людям, які просто в нього замовляють, ну, якби, які з тобою не, не дружать.
Та ні, ну ти також просто ти невибагливий клієнт. е, Ну, м- ми тобі запропонували своє бачення, тобі сподобалось і все.
Бажаю вам з твоєю дружиною, з твоїм синочком тільки росту, щоб ви побільшували свої доходи, щоб ви збільшували час проводження і насолоди цією природою, цією красою, тому що дійсно, ну блін, Каліфорнія, вона дуже красива.
Так.
Я бачила поки що тільки одне місто, це Сан-Дієго, але це дуже красиво, і я можу зрозуміти, чому багато хто з нас хоче переїхати саме сюди. Бажаю вам тільки витримки, щоб все було класно, щоб ваша діаграма життя тільки росла вверх. Все.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дуже також вдячний, що ви приїхали до нас, е, завітали до наше, в наше таке, скажімо, сонячне місто. Е, Заїжджайте частіше.
Приїдемо наступний раз, побачимо Ел Ей. <laughs>